Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Другу лінію оборони зводять на Рівненщині. В області продовжують укріплювати територію біля кордону з Білоруссю. Копають глибокі окопи, загороджують колючим дротом та мінують. Все для того, аби в разі наступу з півночі противник далеко не зайшов. Адже попри те, що ситуація відносно спокійна, підступних планів противника ніхто достеменно не знає. Як укріплюються наші військові, бачила Катерина Курбанова.
Рівненщина, прикордоння, Білорусь звідси кілометрів за п'ятнадцять, військові зводять оборонні споруди. Бійці роблять глибокі окопи, облаштовують у вигляді ламаної лінії, аби у випадку ворожого артобстрілу вижити.
Друг при взриві, щоб ударною волною чи осколками не пошкодило другого товариша.
У разі прориву першої лінії оборони під самісіньким кордоном тут має бути територія, де противник зробить свій останній подих. Тому до цього ретельно готуються і щедро нашпиговують місцевість перешкодами для живої сили і важкої техніки.
Є газа, яка перешкоджує якби ворогу швидко добратися до наших позицій. Воно замотується в гусінь на всі ходові частини, ну, і зупиняє і техніку.
Укріплювати рубежі допомагають місцеві, бо розуміють, що надійніше облаштовані захисні споруди, то спокійніше і їм. Тож нині займаються господарством, збирають урожай та коли чують звуки повітряної тривоги, бояться.
А зараз тривога, і вони зразу дивляться в небо, ховаються. Не було так раніше. Якби самі білоруси, то може б нічого. А так Вагнер, Росія, вона намагається зайти з будь-якої точки, щоб, щоб не було миру.
Тут рішуче налаштовані гідно зустріти ворога.
Так попід кордоном зводять другу лінію оборони. Окрім надійних фортифікаційних споруд, тут наготували ще чимало вибухових пасток для противника.
Це міна Т М шістдесят два М. Танкова міна металічна.
Олексій разом із побратимами заміновують ймовірні шляхи підступу ворожої техніки. Колись пожежник, а тепер сапер, став на захист країни, бо хотів зробити свій внесок у нашу перемогу.
Розбить тут на місці. Для зупинення, для того, щоб вони на нашу землю не йшли. Щоб вам всім було, як кажуть, тихо, спокійно і мирно.
Наскільки надійно буде лінія оборони, обстежив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України.
Мінне поле, так?
Так. І далі природні перешкоди – це канали, водні канали. Ну і також планується облаштування різних керованих фугасів.
І попри те, що ситуація по тобі кордону відносно спокійна, недооцінювати ворога не можна.
Насправді ця тиша, вона обманлива. Ця тиша. Ворог готується, він підступний, він шукає наші слабкі міста.
Тому кожний куточок, кожна ділянка нашого, нашого кордону має бути добре захищена.
Робота з укріплення рубежів триває по всій ділянці українсько-білоруського кордону, протяжність якої понад тисячу кілометрів.
Ми готуємося до найгіршого сценарію, це прориву танковими, механізованими колонами. Тож утворюємо щільне мінно-вибухове загородження, будуємо правильно опорні пункти, робимо все для того, щоб найгірший сценарій ворогові не вдався.
Наші рубежі з Білоруссю оборонці кордону пильнують двадцять чотири на сім і запевняють, у разі загрози точно зможуть дати адекватну відсіч ворогові, якщо той таки наважиться ступити на нашу землю ще з півночі. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, I C T V, Єдині новини.